Голова Полтавської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Василь Бурлака отримав нагороду Полтавської обласної ради, якою відзначили усю асоціацію за волонтерство та допомогу фронту. Вручили нагороду в ході засідання постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Ось вам за те, що ви робите, це нагорода за волонтерство від Полтавської обласної ради, яку ви заслужили.
Також на порядку денному регламентної комісії обласної ради звіт про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки за перше півріччя поточного року. Зокрема, на засіданні підкреслили, що Полтавщина четверта в Україні за рівнем цифровізації.
Якщо за результатами двадцять четвертого року ми посіли, якщо я не помиляюсь, сьоме місце, то вже за результатами першого кварталу двадцять п'ятого року ми займаємо четверту лідируючу позицію. І на днях сьогодні, ну, на цьому тижні, можливо, з понеділка, ми вже очікуємо результати.
Також члени комісії погодили питання створення найближчим часом на Полтавщині віртуального музею, присвяченого пам'яті полеглих військових.
Розробка інструкцій, як його цифрувати, де його розміщувати. І думаємо, що вже комісія з освіти, культури до цього підключиться, і дуже швидко цей музей буде працювати. Інструкцію вже розробили, як оцифрувати матеріали, як їх роздавати, передавати. Все це зроблено.
Загалом в ході постійної комісії обласної ради з питань регламенту розглянули шість питань порядку денного.